Всім привіт! В мене сьогодні цікаве відео, трохи нестандарт, мабуть, принаймні обрані продукти, більшість з них не те, що ви зазвичай можете побачити на цьому каналі. У мене виникла ідея приготувати рамен, такий суп, тому що я наварила наваристого бульйону курячого. Спочатку була ідея, може, зварити локшину, просто додати локшину з бульйоном, а потім вирішила погуглити трошки, подивитися, що його в той рамен обов'язково треба додати. Знаю, що вони бувають різні, ті супи японські, азійські, але чом би ні. Є бульйон, потрібні ще інгредієнти. Тож був час заїхати в ALDI, і що я придбала цікавого. Звичайно, не тільки на рамен тут все. А шпинат дуже корисний, дуже потрібний, зелений шпинат, там купа вітамінів і елементів необхідних, тобто вже здорове харчування тільки в цих листочках. Але їх також додають ще й до бульйону. Не варять, звичайно, але додають, коли суп ще гарячий. Ось євро 99 коштує цей свіженький салат. Тут його 400 грамів. Ось так. Ну, решта піде, звичайно, не все в суп, а решта піде на салати такі звичайні. Як я сказала, тут просто джерело корисності нам буде. Далі. Ось таку локшину яєчну я вирішила взяти. Там були більш класичні саме для японських супів, але там я побачила, що поживна цінність там була аж Д. Цікаво, з чого його і яким чином роблять, що так погіршуються якості, адже якщо з звичайного зерна його робити, то нічого такого некорисного не має бути. Ну, я не стала в це вже розбиратися. Ось ці, бачите, поживна цінність А стоїть, ну і білок, якщо на яйцях, то тут багато білку, окрім борошна, звичайно. Коштує пів кіло такої локшини євро 39. Нам вистачить на обід точно. Далі я знайшла випадково, проходячи там, розглядаючи, ну, як я сказала, в мене був час, ряди, де вже залишкові продукти вони продають після якихось промо-акцій. І знайшла гриби, які мені саме необхідні сьогодні для цього супу рамену. Шиїтакі. А це я не розібралась, як цей гриб називається. Він інший, але Двіль, може це, не знаю, не знаю. І на лисички наче схожі, але ж не помаранчеві. Тому не знаю, що це за гриби. Думаю, ви, мабуть, краще розбираєтесь. Але для мене багато чого <laughs> відкрилося. Я там ще й почитала, був час в черзі, як, по-перше, як їх приготувати краще, і поживна цінність для мене було відкриттям, що багато на клітковину. Це зрозуміло, мабуть, логічно, але що білок майже стільки ж білку в грибах міститься, і це прямо для мене відкриття. Нехай. Пакетики 25-грамові, 99 центів коштує. Ну, фактично, євро коштує 25 грамів грибів. Ну, не знаю, після того, як їх зварити, повернути їм вологу, скільки там буде ваги. Але ось так. 4,95 я заплатила за 5 пакетиків шиїтакі. На запас купила, тому що невідомо, коли буде знову в магазині. І 2,97 я заплатила за 3 пакетики цих грибів. Ось, далі. Давно вже придивляюсь до них. В мене є спеціальна така навіть, не знаю, як це сказати, спеціальні тарілочки, підставочки такі з дірочками, щоб намочити одночасно ось ці рисовий папір, він круглий, для ось таких спрінг-ролів, наскільки я знаю, це називається. Воно теж там і з овочами може бути, може бути з креветками, овочами, різні варіації є. Це в'єтнамська кухня. Тож, все хочу спробувати і сподіваюся, найближчим часом це зроблю. А поки що взяла, бо, як я сказала, останні примірники, останні одиниці товару залишилися. Коштує такі листочки євро 39. Тут скільки їх тут штук? Їх тут 250 грамів. А ось скільки їх, швидко, мабуть, не скажу. Нехай, це не так суттєво. Дуже багато, тому що тонесенький цей папір. Ось далі в нас грен салат. Теж побачила ось таке насіннячко для салатів. Чом би й ні, яка гарна ідея. Поки не звертаєш увагу на це, поки не намагаєшся щось корисніше додавати в їжу, то і не побачиш на поличках такого. Ну, ось сьогодні я звернула увагу. Тут, звичайно, соняшникова Насіння більше всього, але тут є і кедрові горішки, я бачу, і гарбузові. Ну, все дуже, дуже корисно і буде смачно нам. Коштує такий пакетик євро 75, і тут 175 грамів. Небагато, але треба з чогось починати. Далі курага. Написано сушені абрикоси. <laughs> Ось так. Не курага. У нас дітки їдять замість цукерок. Замінюємо цукерки сухофруктами. Гарна, гарна ідея, на мій погляд. Далі 2 євро коштує оці 400 грамів кураги. Куркуму взяла, тому що теж прочитала, що треба її їсти, додавати. Дуже вона корисна. І в мене є, але воно таке вже давно вивітряне, як то кажуть. 89 центів, тут 50 грамів куркуми. Далі Herbe Aromatique. Ось таку цибульку я взяла. Їй, наскільки я знаю, вона багаторічна, вона в горщику продавалась. Ось так. Бачите? Сіболет. Мені зараз до супу, до рамену потрібно буде для смаку нарізати, але потім можна, бачите, ось написано. Можна пересаджувати і ледь не кожні 2 дні можна потрошку знімати врожай. Подивимось, чи у нас приживеться тут. Але гарна ідея, знову ж таки, звернула увагу. Євро 79 коштує така зелена цибулька. І два авокадо взяла, тому що авокадо в нас, я вчора купила. Ці дуже зелені ще, їм полежати буде треба, але 4 вчора купила ввечері, сьогодні вже один залишився, тож докупила ще. На цьому все. Дякую за те, що переглянули це відео. 21,81 я витратила. Напишіть мені, будь ласка, <laughs> що ви думаєте з приводу таких моїх ідей і покупок. А ми побачимося з вами в наступних відео. Бувайте!